Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Доброго ранку і доброго дня! Міцного здоров'я бажаю вам я! Щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. А що ж таке здоров'я, діти? Хто дасть відповідь мені? Краще віршика послухай, і всі дізнаєтесь самі.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Існують для цього правила чіткі. Ти їх виконуй, малюк, залюбки. І так, правило перше. Чистимо зуби двічі на день. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, чистим довго, хвилин три. Щітка чиста чи нова, на ній насточка зубна. Правило друге. Миємо руки перед їжею. Наші діти, малюки, миють руки залюбки, рукавички загортають, руки милом натирають. Під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Правило третє. Регулярно приймаємо душ і ванну. Купалися ластів'ята та в чару водиці, щоб були ми білотілі та ще білолиці. Хлюп, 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 водиченько, хлюп, хлюп на личенько, і на ручки, і на ніжки, хлюп, хлюп, водиченько. Правило четверте. Розчісувати волосся. Кучерявий баранець мека. Дайте гребінець, я гладеньким хочу стати. І сказала добра мати: не пригладжуй чуба, нащо? Кучерявим бути краще. Баранцеві до лиця, не вживати гребінця. Але ж ти не баранець, треба мати гребінець. Правило п'яте. Міняємо білизну щодня. Кожного дня і не забудь, чистий та охайний будь. Білизну свою заміни на нову, треба взяти це за основу.
Правило шосте. Підстригати нігті раз на тиждень. Хто нігті не чистить і не підстригає, той знайомих своїх налякає, бо з брудними нігтиками, довгими та гострими, можуть просто вас переплутать з монстрами. Бачите, правила ці не зовсім складні. Їх виконати потрібні ви всі. Будьте завжди здорові, щасливі і про хвороби забудете всі ви.
А що таке здоров'я? Здоров'я – найдорожчий скарб. Дітки, сьогодні я зустріла двох чудових дівчаток – Наталочку та Світланку. І я їм запропонувала приєднатися до нашої зустрічі і розібратися, що таке здоров'я. Дівчатка, привітайтесь, будь ласка. Привіт! Я Світланка, а я Наталочка. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають усі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, спати з вітрим віконцем і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сили дають. А що треба робити, щоб бути здоровими? Робити зарядку, займатися спортом, гуляти на свіжому повітрі, їсти корисну їжу. Щоб здоров'я зберегти, організм зміцнити свій, знає кожна це і сім'я, треба мати режим дня. Дітки, давайте розглянемо ось цю картинку, на якій зображений режим дня. Спочатку вранці ми встаємо, умиваємось, чистимо зуби, снідаємо.
Граємося, читаємо книжки, малюємо, граємося на свіжому повітрі, відпочиваємо та лягаємо спати. Дітки, і ти, Наталочка, давайте розглянемо ось цей малюнок, на якому зображені предмети особистої гігієни. А для чого вони нам потрібні? Я знаю, я знаю. Ну, добре. Будь ласка, Наталочка. Це зубна щітка. Ми нею чистимо зуби. Це мило. Миємо руки, обличчя, тіло. Це мочалочка, миємося нею. Грібенець, розчісуємо волосся. Рушник, витирай тіло. Шампунь для волосся. Миємо його, щоб воно в нас було чистим, охайним. Вірно, Наталочка, молодець. Дітки, пропоную вам разом зі Світланкою пограти в гру «Правда чи ні?». Тож починаємо. Каша смачна їжа? Це нам корисно? Так. Цибуля зелена кора діти? Так. У калюжі брудна вода, пити її корисно? Ні. Борщ відмінна їжа. Борщ корисний дітям? Так. Суп з мухоморів завжди є корисно дітям? Ні. Фрукти просто краса. Вони нам корисні? Так.
Брудні ягоди іноді з'їсти корисно, дітки? Брудні? Ні, ні, не можна брудні їсти. Овочі ростуть на грядці. О, корисні? Так. Сік, компот на обід. Пити корисно дітям? Так. А з'їсти мішок великих цукерок – це ж чи корисно? Це шкідливо. Молодець, Світланко. Друзі, подивіться уважно на цю картинку. Які продукти на ній зображені? Корисні чи шкідливі? Шкідливі. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Що зображено на тарілці? Наталочка. Фрукти і ягоди. Світланка, а вони корисні чи шкідливі? Корисні, бо мають багато вітамінів. Молодець. На цьому малюнку що зображено? Світланка. Овочі. Так. Наталочка, а вони корисні чи шкідливі? Корисні. Їх багато вітамінів. Молодці. Друзі, а щоб мати міцне здоров'я, ще потрібно займатися спортом. А які є види спорту? Велоспорт, бокс, баскетбол, Плавання, футбол, гімнастика, волейбол, хокей, лижний спорт.
Раз, два, ніжки туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову, руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво, присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Ой, дякую! Нам так сподобалася руханка, правда, Наталочка? Так. І тепер ми будемо знати, що таке здоров'я і як його потрібно берегти. Так, малята, щоб бути здоровими, треба дотримуватися режиму дня, правильно харчуватися, займатися спортом, гуляти на свіжому повітрі. І ви будете здорові. До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей! До побачення, малята, до побачення!